Чтобы они видели, что дело серьезное. Они все трусливые, все трусливые. Малейшие начинают люди волноваться, люди волноваться. Они, некоторые, за границу сразу уезжают, такие, как Ренат. Тот сразу за границу текает. Ну, Пинчук тот часто остается. Это, это. А Ренат сразу текает за границу. Потому что, ну, боится. Янукович то остається, ну а каже, як криця в свою нору, до людей не виходить, може там по телефону комусь там дзвонить, сюди хоче, він не виходить, не показує. Я з Януковичем сидів в лагері, в Донецькій області, в Інакі. Ну, по лагерю, це гадка, людина, дуже гадка. Це не мужик. Це просто, ну, якщо по лагерному, по лагерному роздавати, це сока. Підара, коротше, бо було таке, він там проіграв якусь суму грошей, але не мог заплатити. І відтоді у нас дуже серйозно, якщо там програв, значить платив. Він не платив. Так йому, коротше, ну у нас як? Якщо ти не платиш гроші бачиш не платиш, значить для... з тобою розчитися, як дівчинка. Но... Получилось так, що його не захотіли трахати, як дівчинку, а просто пенісом, пенісом постучали палбом, по тобто законтачили його. І от зараз у вас президент, президент, я за нього не голосував. Президент у вас закантажений. Йому пенісом постукали палбу. По його вибрали президентом. Для нас, арестантів, це неприємна штука. Неприємна штука, Але ми нас мало, ми не можемо нічого зробити. Ось таке діло. Ну, собственно говоря, той, хто постукав йому понісом палму, по його вже немає в думки. Він його вбрав. Убрав. убрав його. Но людей свідків залишилось багато. Багато осталось. Світ він не може вбрати. А виновника він обозблився на нього, він обрав. Ну, собственно говоря, що Ренат Грук Ренат, у нього тоже десь. Заказних убийств, десь більше ста, в нього руки полохать крові, Ренат. Тільки по інтернету, там десь люди начитали 100 з чим-то вбивств у нього, заказних. У мене був, друзі мене були в Донецькій області. І коли почався бізнес, бізнес почався, вони там десь просверлили трубу, де бензин сече, і витягували бензин. Ренат підіслав своїх, каже, продайте мені. Хлопці не захотіли продавати. Ці хлопці всі загинули, всіх розстріляли. Це Донецька. ще був живий е, татарин. Короче, кличку я не пам'ятаю. Ну, дуже гарно похоронили, навіть не там поставили і проще-проше. Найосновніший був тоді, державну Донецьку область. Він не вор в законі, просто безпридірщик, іменно безпридірщик. А чисті аварий, чисті авари, коротше, вони є, і зараз є. Вони не терплять такого, такого не терплять. І його, коротше, вбили. Ну його похоронили з почестями, Ті ж самі його близькі похоронили з почистями. Я що хочу сказати? От зараз люди стоять на Майдані, І Как бы не было тяжело, как бы не морозно, надо стоять до конца. Бо если мы не будем стоять до конца, значит тогда всех наших, ну как наших, ну собственно говоря, активистов, которые это Янукович посад. Это сто процентов, это я знаю сто процентов, что если мы разведем, Винник Попридумують там туди-сюди, коротше їх хватануть і е, посадять, оставлять нас без активістів. Ми люди, народ, останеться ну без рук, як би без руководителя. Ну, як стане без пастуха. Отак ми останемо. І ми нічого не, не, не доб'ємось, і все буде гірше, гірше, гірше. Зараз з Нового року вже пенсії платити не будуть вовремя, не будуть платити, тому що всі пенсі всі гроші з бюджету. Коли приїжджали, приїжджали з Донецької області, мені хлопці дзвонили, що нам дають по 500 гривень за те, щоб ми стояли в парку, в, в Марійнівському парку. Давали їм спочатку по 500 гривень, потім по 300, потім по 200. Ось вот таке діло. Тут нам на Майдані ніхто нічого не дає. Ми добровольці, ми за ідею, за справедливість. Там давали. Я розмовляв там, ніж за за хлопцями, вони кажуть, ну, грошей нема. А якщо, допустимо, голосувати, ми будемо, ми проти Януковича будемо. Ну нам ще дали гроші, ми тут, насосили, щоб нас бачили, що ми от, ну, отрабатываємо своє. Ми проти Януковича. Це хлопці, з которыми я розмовляв, так мені сказали. Ну, що найцікавіше. самое важное, короче, это, значит, стоять до конца, до победы. До победы стоять. Хай нас будет тут 20 человек, 30 человек, там, 100 человек, но чтобы мы стояли, чтобы люди видели, что мы стоим, мы стоим до конца. И тогда, тогда, что-то будет, что -то будет. А если мы разведем, ничего не будет. Мы потеряем все. И можем Можна навіть не тільки коснеться тюрьма активістів, але коснеться і нас, хто рисувався там, ну фотографіровав. Вони ж оттуда приходять, фотографують нас, ну коротше, обличчя знають. Будемо Ось таке діло. Просто я. Уточні, ну, будь ласка, ще. Будь ласка, вибачте, уточніть. В якому році ви сиділи разом з Януковичем? І де саме? Ой, я не пам'ятаю. В Донецькій області я сидів. У я вас було помню. багато я... судимостей, да. ви багато а? разів сиділи. Я сидів дуже багато. Я 47 років сидів в Ого. 47 років. В Донецькій області я сидів, я не пам'ятаю, який рік, але я сидів. Та... Я вже сидів тоді, коли Янукович, так, він по-малолецьки перший раз попав, потім попав другий раз. Це третій раз, коли він вже сидів. Е, коли його гріли, дуже добре гріли, коротше, з свободи е, в сидів. Дуже добре гріли, коротше, Донецька. Ну, чиновники, чиновники. ну які чиновники? Ну там, ну з ким він був? Його гріли дуже добре. Ну, ну, гріли, да, значить, возили йому там передачі. Гроші передавав. Mm -hmm. Він добре стояв, mm -hmm. стояв. Но в лагері, що на свободі, що в лагері грошей не вистачає, скільки б не було, mm -hmm. грошей не вистачає. Туди, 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 сюди. Mm Хто -hmm. там, щоб не трогали, тут туди, туди. Но він був мен. Він в основному давав гроші ментам. Mm -hmm. Це мразь така, що він, він там. Отдавав. Ви думаєте, на увазі співпрацював з ними? Так, да, він ага. сука, це сука, він працював з ними. І зараз він себе кружив мінтами. Ви ж бачите саме прекрасно, що мінтов ага. більше, чим армії. Чим армії, розумієте? Він окружив. Рядом з ним я от не в так, козел, сука. Пташинський, понимаєте, це короче, був колись начальником управи Луганської області. Луганської області. Це дуже теж жидка людина. Но разумно, але вона дуже гидка. В 2000 році по всім лагерям України була голодовка. Вона зроблена штучно. Ташинський і ще, я не пам'ятаю ще фамілію теж чиновника високого, которые гроші взяли за рубежом, якоби там на поддержку, а самі кормили собак в Николаєві. В Николаєві там питовник собак, овчарки, которые охраняют зеков. Ну, немножко там дали їх, щоб кормили, а всі останні деньги вони взяли собі. І в лагеря, ну на лагеря вони взяли гроші, там к євро, к євро, щоб переділити. Ну вони нічого не переділили, гроші собі заграбастали. І тут і жрати нічого. Голодовка пішла. Люди мерли, як мухи. Я був в Луганській області на 60-ті, особи режим. У нас в лагере померло ну, почти 800 человек. Померло от голодов. Потом в 11-м в Брянке, там молодежный строгий режим, молодежь дома. 20 роков, там, 25 роков, ну, молодежь. Там 400 померло людей. Потом 19-я зона, ну, там здесь лагерей 12. В каждом лагере 300-400 человек померло от голода.